А тепер кримінальна хроніка тижня. В одному із магазинів Борисполя було затримано 30-річного місцевого жителя. Непрацюючий чоловік здійснив крадіжку горілчаних виробів, а мешканка Борисполя Валентина через свою необачність позбулася гаманця. Жінка залишила вхідні двері будинку відчиненими, що помітив зловмисник, який встиг схопити чуже майно. Надійшла заява громадянки 27 років, яка скаржиться на свого чоловіка. Бориспілець ушкодив дружині обличчя. Співробітниками міліції в ході проведення операції щодо протидії незаконному обігу алкогольної продукції було зупинено автомобіль, який перевозив 20 тонн вина без необхідних документів. Наразі здійснюється перевірка. А на одному із ринків міста було виявлено факт продажу неліцензованих дисків. Ведеться перевірка. У місті Борисполі було затримано 22-річного молодика, у кишені якого виявили марихуану. А 32-річний киянин, якого затримали із згортком з речовиною білого кольору, пояснив, що це наркотичний засіб метадон. Його він нібито зберігав для себе. З початку сезону купання почастішали і трагічні випадки на воді. Так озеро забрало життя 32-річного бориспільця.